Створюємо акаунт Google. Для цього вводимо пошукову стрічку, адресу google.com, google.com. У мене вже є акаунт, але мені треба створити інший, то я натискаю «Додати новий акаунт», «Створити новий акаунт» і пишу ім'я, прізвище. Тепер треба придумати адресу електронної пошти. Пишемо латинськими літерами. Можна використовувати крапки, можна використовувати цифри. Придумати пароль. Бачите, що надійність паролю дуже надійний. Я використовую і цифри, і букви. Повторюємо цей пароль. Пишемо дату народження, вибираємо місяць, рік. Можна вказати стать, вказати номер мобільного телефону для того, щоб потім підтвердити акаунт. Можна ввести адресу електронної пошти. Спробуємо обійти перевірку, що ми не роботи, і натиснути галочку. Натиснути галочку там, де ми приймаємо умови користування Google, і натискаємо Далі. Для того, щоб підтвердити акаунт, має на номер телефону прийти повідомлення. Натискаємо Продовжити. Через декілька хвилин має прийти код підтвердження, який треба ввести у спеціальне поле. Ось я отримала код підтвердження, вводимо його і натискаємо Продовжити. Наші дані обробляються.
І ми вже маємо свій профіль у Google+. Можна додати фото, можна це зробити пізніше. Ми зробимо це пізніше, і ось ми маємо електронну скриньку з адресою, яку ми щойно зареєстрували. Можна подивитися пошту. Тут мають бути повідомлення від системи. Можна перечитати і зробити налаштування електронної скриньки для себе. І ось ми переконуємося в тому, що у нас є електронна скринька, електронна пошта і три листи від команди Gmail. Все, вітаю! Тепер у нас є новий акаунт, і з ним можна створювати блог, можна додавати інформацію в Google+, можна додавати користувачів і спілкуватися в чаті. Вітаю вас!